Я не провидиця і на картах ворожити не вмію, але вмію аналізувати. І ось аналізуючи все, що відбувається, прогноз на наступний рік спрогнозувати можу. Мабуть, як і кожен із вас, і, мабуть, вже кожен для себе цей прогноз зробив. Отож, поділюсь своїм. Ви знаєте, що кожного року в останні числа грудня я роблю оптимістичний і песимістичний прогноз. Але цього разу оптимістичного прогнозу, на жаль, я не маю. Тому, хто хоче почути про те, що все буде чудово, пенсії піднімуть на три-п'ять тисяч і взагалі все буде прекрасно, знаєте, вимикайте, одразу вимикайте, бо я буду казати так, як є, не прикрашаючи, щоб там зробити собі перегляди, лайки на переглядах і так далі. Давайте проаналізуємо. Пенсії в січні підвищувати не будуть. Навіть влада це вже підтвердила. Хоча так цікаво вийшло, що сказали, нібито прогноз був неточним. Тобто Шмигаль спочатку робить такий широкий анонс, потім кажуть, що прогноз був неточний. І ось тільки після того, як ЗМІ нарешті просто витягнули цю інформацію, підтвердили, що таки не буде підвищення. Тільки для тих, в кого є повний стаж, тому що мінімальна зарплатня таки збільшиться з січня. І ось ті, в кого є повний стаж, таки отримують підвищення. Буде індексація в березні. Але я не вірю в те, що це будуть якісь великі суми. Максимум буде стільки ж, як і в цьому році. А ось тарифи і ціни будуть підвищуватись. І як тільки закінчиться опалювальний сезон, тарифи почнуть підвищувати. Але головне – це війна. І вона не закінчиться в наступному році. Хіба буде якесь диво, яке нам допоможе? Але, знаєте, в дива я останнім часом вже не вірю. Цей рік він став роком формування таких а, трьох різних Україн. Одна бореться за перемогу, друга якось вже адаптувалась собі, якось живе, займається там своїми питаннями і живе далі. Третя почала гратися в політику і готуватися до виборів. І всі ці три України, вони не чують одна одну, вони живуть в якійсь паралельній реальності.
Це дуже і дуже погано. Тому мій прогноз, він песимістичний. До того ж, новий закон про мобілізацію, він ну, дуже налякав людей. Якось все робиться не так. Хтось загрався в політику і не хоче брати на себе відповідальність. Знають, знаєте, от грають в гарячу картоплю. Мені, ні, тобі, давай ти, тобі. Ви ж розумієте, про що я, так? На нас чекає дуже тяжкий рік. Буде жорстка мобілізація. Ми всі це бачимо, бо закон, який готують, ми, ми вже бачимо, що в ньому, в цьому законі. Що буде на фронті, тяжко сказати. Я не військовий експерт, але на швидку перемогу розраховувати не варто. Це довга війна. І дай Боже, щоб у двадцять п'ятому році вона закінчилася. Дуже багато буде залежати від допомоги. Якщо дадуть нарешті зброю, все піде швидше. Якщо ні, погані справи. Для того, щоб витримати наступний рік, ми нарешті мусимо максимально перейти на військові рейки. Якісь виступи там з презентаціями конференції від Мінекономіки, це все буде викликати просто сміх на Заході, не більше. А єдине, чого там будуть очікувати від нас, це зрозумілого плану переведення економіки на військові рейки в країні, яка воює. Найбільша загроза для наступного року – це вибори. Путін переобереться. Я думаю, що ні в кого немає щодо цього сумнівів. Захід буде змушений, змушений визнати ці вибори. Інакше на якісь там переговори взагалі в перспективі і мови бути не може. Як тільки це станеться, розгорнеться потужна кампанія з дискредитації України в світі. Орбан і йому подібні будуть продовжувати свою риторику, будуть посилювати цю риторику. Але головне, чи будуть вибори в нас. І найбільшою проблемою буде, я думаю, що заява Трампа. Якщо він скаже, що не визнає Зеленського президентом, ми опинимося в жахливій ситуації. І, скоріш за все, скоріш за все, будемо змушені проводити вибори. Висновок такий. А, наступний рік буде дуже тяжкий. Але все, що нам залишається, це триматися. Кожен на своєму місці. Хтось на фронті, хтось в тилу. Підтримувати один одного і працювати на перемогу. Кожен як може. Ви знаєте, нехай мій прогноз не збудеться і війна закінчиться. Але я реаліст. І вибачте, якщо когось засмутила. Я хочу побажати всім нам терпіння і сил. Вони нам ще знадобляться.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.